Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам пам пам.
Тато, мама, я спортивна сім'я. Спортивна сім'я – це сім'я, яка весело проводить час разом, багато рухається і любить спорт. У такій сім'ї всі люблять активність і дбають про своє здоров'я.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! Сьогодні мені буде допомагати дуже гарний і спортивний хлопчик Максим. Сьогодні вам знадобиться ось така цеглинка, або книжку, або блокнот можна взяти. Різні предмети, але найголовніше, що ви будете виконувати вправи разом з дитиною. Почали!
Нахили вперед. Поставили ноги на ширині плеч. Піднімаємо цеглинку вгору і опускаємо вниз, розтягуємо спинку. Скручування. Стаємо спиною один до одного і передаємо цеглинку вправо-вліво. Спинки не відриваємо. Нахил тулуба назад та нахил вниз. Тягнемось, намагаємось не згинати коліна. Присідання. Вихідне положення, ноги разом, руки на пояс. Лежачи на спині, одночасно піднімаємось і передаємо цеглинку один одному.
Намагаємось тримати спинку та ніжки рівненькі і в повітрі торкаємось стоп. Лежачи на животі, піднімаємо цеглину якомога вище, голова на рівні тулуба.
Піднімаєш права, вище, ліва, права, ліва, права. Давай, давай, ліва. Піднімаєш, піднімаєш, піднімаєш. Молодець, опустився. Піднімаємося. Раз. Опустили. Піднімаєш, опустили. Піднімаємо, опустили, піднімаємо, опустили, піднімаємо. Приставним шагом. Приставним, давай, приставним. Давай, давай, давай. Ось, давай. Давай. Я тримаю. Ти бачиш, я тримаю ногою. Ага. І давай. Допомагаємо. Тримаємо. П'ятка, п'ятка, п'ятка. Вам сподобалось наше тренування? Гарний у мене помічник. На цьому наше тренування закінчилось. До побачення! Частіше посміхайтесь!
Спортивна сім'я – це не лише про спорт, а й про радість, здоров'я і любов.